О, спорт, ти світ! В здоровому тілі здоровий дух. Ці фрази у всіх на слуху, і часто ми навіть не замислюємося над їх значенням. Проте це не просто слова. Спорт дійсно дуже важливий, не лише як фізична культура, а й як соціальне явище, яке дозволяє дітям гармонійніше розвиватися, молоді відволіктися від вулиці і зрілим людям підтримувати себе у гарній формі. І дуже добре, що останнім часом в Нікополі почали відроджувати давні спортивні традиції. За офіційною статистикою, у дві тисячі одинадцятому році було проведено у декілька разів більше спортивних заходів різних рівнів, ніж у минулі роки. Але головне навіть не кількість, змінився якісний підхід. Аби не бути голослівними, підкріпляємо слова конкретними прикладами. Вперше в Нікополі на стадіоні «Металург» пройшов всеукраїнський турнір із самбо, присвячений ювілею заслуженого тренера Івана Тихоновича Дубовика. сто п'ятдесят юнаків та дівчат виборювали титул найсильнішого в самбо. Учасники отримали заслужені грамоти, кубки та подарунки завдяки підтримці партії регіонів. Здавалося б, звична річ, але ще кілька років тому не було і цього. Нещодавно в Нікополі також проходив етап Кубку всеукраїнського турніру з боротьби самбо пам'яті Івана Сірка. Не раз на ньому лунали слова вдячності міському голові за те, що у місті почали відроджуватися спортивні традиції. Далі більше, ожив і такий популярний вид спорту, як карате. За рік в Нікополі провели безліч турнірів. Спочатку першість міста, потім на базі Нікопольської федерації пройшли обласні змагання за підтримки міського осередку партії регіонів. Одним з основних завдань яких є робота із молоддю та долучення її до спортивного образу життя. Карате – це спорт сильних, впевнених в собі, дисциплінованих людей. І Федерації карате в Нікополі останнім часом надається велика підтримка. Прикладом тому може стати успіх молодого нікопольського спортсмена Олександра Гончаренка, який у чемпіонаті Європи виборов бронзову медаль, а це перша нагорода збірної України із тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року.
Я ездил в Польшу на чемпионат Европы. Я благодарен партии регионов за поддержку, они помогли мне финансово в этой поездке. И тренеру за помощь как в техническом плане, так и в моральном.
Тренер Олександра Станіслав Пирх, який присвятив спорту багато років, висловив вдяку за те, що у місті звернули увагу на спорт.
Я благодарен городу, благодарен Руслану Ивановичу за поддержку, я благодарен партии регионов за то, что они оказали нам внимание и поддерживают нас.
Навесні в Нікополі зібралися майстри з Росії, Болгарії та Білорусі на міжнародний турнір професіоналів карате «Кіокусінкай. Сила нації», організатором якого виступив бійцівський клуб «Кайман». Вперше за останні десять років у Нікополі на стадіоні Куценко за ініціативи партії регіонів відбувся турнір з боксу пам'яті видатного тренера Олексія Великого. Аби відродити добру традицію, до нашого міста з'їхалися сімдесят спортсменів зі всієї країни. Основна мета турніру – зацікавити і залучити підлітків до занять спортом замість небезпечних спокус на вулиці, зазначив міський голова, за активної підтримки якого проходять всі спортивні заходи. Також вперше в Нікополі пройшов відкритий кубок міста по боксу на честь майстра спорту ес ер ес ер, каскадера та кіноактора В'ячеслава Дубініна.
Нещодавно нікопольчанка Марія Устименко повернулася з етапу Кубку Європи зі скелелазіння, що проходив у Москві, одразу із двома медалями. Друге місце вона посіла у швидкості на трасі, що накручує постановник, а нагороду за третє місце отримала на міжнародній трасі.
Конечно, рада и счастлива была стоять на пьедестале, и когда выносили флаг Украины, радовалась за нас.
Але прапор України не піднявся б на тих змаганнях, аби спортсменку не підтримали міська влада та партія регіонів.
В прошлом году у меня были э, два этапа э, Европы, и партия регионов помогла мне поехать туда. То есть без нее бы я не поехала бы. Э, и спасибо большое городской власти. Э, я с помощью них поехала на соревнования в Москву.
Наразі Марійка тренується по два рази на день, шість днів на тиждень, аби на чемпіонаті України потрапити до збірної та представляти наше місто на чемпіонаті світу. Не забувають у місті й про людей із обмеженими можливостями. До Міжнародного дня інваліда було проведено міні-спартакіаду із чотирьох видів – шашок, шахів, дартсу та боулінгу. Мали змогу позмагатися в боулінг особливі люди і напередодні свята восьмого березня.
На сегодняшний день э, власти города уделяют такое огромное внимание э, людям с ограниченными физическими возможностями. Это действительно очень важно. И от своего имени, от имени нашей организации я хочу выразить огромную благодарность, потому что это действительно очень важно, это объединяет людей, это дает им какую-то надежду, что они не забыты, что, они, что об них помнят.
Долучають до спорту і жінок-держслужбовців. Напередодні восьмого березня вони цікаво та корисно провели час у боулінгу, продемонструвавши справжню витримку та жагу до перемоги. До Всесвітнього дня здоров'я вперше в Нікополі провели марафонський пробіг, участь у якому взяла і шестирічна малеча, і ветерани спорту. На флешмоб запросили всіх охочих, і їх назбиралося чимало. До тих, хто біжав, прославляючи фізичну культуру, долучались навіть пересічні перехожі. Зміни у позитивний бік відчули і у міських дитячо-юнацьких спортивних школах, адже наразі у їх вихованців з'явилася можливість виїжджати на змагання.
В последнее время увеличилось финансирование на детско-спортивные школы, я имею в виду городского отдела образования. Э, Стоит вопрос о том, что, во-первых, финансировать перед поездкой, не как раньше по, э, по окончанию соревнований, а сейчас э, мэр города вынес такое предложение, чтобы на эти соревнования финансировались перед началом поездки. И заметно увеличилось финансирование наших двух спортивных школ в областных и украинских соревнованиях. Ну, также стоит вопрос об открытии дополнительного спортивного зала «Машиностроитель». То есть сейчас э, в городскую властность возвращаются те спортивные сооружения, которые по каким-то причинам были или проданы и находились в частном, в частных руках.
За минулий рік, за словами директора У Д С Ш, зробили поточного ремонту на сто тисяч гривень, а до першого вересня міський голова пообіцяв капітально відремонтувати спортивну залу.
Приємно, що відтепер, аби займатися спортом, не потрібно ходити далеко, адже в місті відкриваються секції при школах, як от секція карате у дванадцятій школі, яку міський голова урочисто відкрив у лютому до вісімдесятиріччя Дніпропетровської області. Руслан Токар подарував школярам спортивний інвентар і зазначив, що незабаром подібні секції будуть відкриватися при всіх школах. Вчитель фізкультури дванадцятої школи Сергій Бондаренко за сумісництвом альпініст. Минулого року він із групою товаришів піднявся на верхівку Казбек, що у Грузії. Із поїздкою йому допомогли у Нікопольському осередку партії регіонів. Каже, раніше це було б неможливо.
Мы не выезжали даже ни, ни куда-то. И я зашел в регион, и они говорят: давайте мы вот сможем вам как-то помочь и профинансировать, хотя бы частично покрыть какую-то часть ваших расходов.
На вдяку Сергій із товаришами прикрасив верхівку Казбеку прапором партії регіонів. Незабаром таки з'явиться і на Монблані в Шамоні, куди мандрівники відправляються зовсім скоро. Також при школах наразі проводять безліч спортивних заходів. Наприклад, у турнірі «Мама, тато, я. Спортивна сім'я» змагалися цілі родини. Такі заходи дуже важливі для пропаганди здорового життя, адже діти беруть приклад із батьків.
Это приучает наших детей к здоровому образу жизни, причем приучает на примере своих собственных родителей, это сплочает семью, объединяет.
Хлопці-школяри мали змогу проявити себе у конкурсі «А ну-ка, парні», що пройшов на базі п'ятої школи. Переможців команду двадцять третьої школи партія регіонів відзначила кубками та призами. Справжнім успіхом Нікополю стало досягнення команди хлопців із дев'ятої школи, які перемогли в обласному етапі шкільного футболу Євро двадцять дванадцять. Вони представляли Дніпропетровщину на всеукраїнському рівні у Донецьку. Міський голова віддячив хлопцям професійною футбольною екіпіровкою. Не забули і про інтелектуальні види спорту. Серед учнів шкіл провели турнір шахів «Золота осінь». тридцять три юних гросмейстери проявили неабиякі розумові здібності і порадували організаторів. А вінцем всіх шкільних турнірів стало урочисте закриття спартакіади у травні. Протягом року школяри змагалися у різних спортивних дисциплінах. Підсумки підбили дуже яскраво. Кожна школа презентувала свій музично-спортивний номер під шалені оплески вболівальників, а збірна школи у цей час робила круг пошани. Всі двадцять шість шкіл міста витримали екзамен та продемонстрували чудову спортивну підготовку та творчий потенціал. Для нагородження переможців шкільної спартакіади на поле вийшов міський голова Руслан Токар. Він зазначив, що для нього це один з найрадісніших моментів на перебуванні посади міського голови. У майбутньому він пообіцяв, що кожна спартакіада буде відкриватися та закриватися так само урочисто.
Сегодняшнее мероприятие, посвященное закрытию спартакиады легкоатлетической, впервые в нашем городе, и мы счастливы, что это мероприятие проводилось, и мы были их э, участниками. Все было прекрасно организовано, и дети получили огромнейшее удовольствие.
Эмоций куча, куча всяких позитивных таких.